Ну, не уявляєте навіть, який екскурс в минуле ми вже щойно зробили із Максимом, а все не дарма, тому що до нас в гості завітала дуже особлива людина.
А вітайте в нашій студії Леся Тромбола, власниця мережі газетних кіосків нашого міста і взагалі людина, яка нам щойно показала ось такі цікаві примірники газет, яким, я мушу зізнатися, понад сорок років. І дійсно сьогодні ми будемо спілкуватися про закарпатську пресу, про а, закарпатську пресу вже періоду незалежності України та взагалі про те, як саме пані Леся до, а, долучилася до саме цього роду занять. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От з самого початку мені би хотілося поговорити з вами про те, як саме ви долучилися до цієї справи, адже поза ефіром ми вже трошки поговорили про те, що це у вас, можна сказати, справа сімейна. А, ну, а тепер для наших телеглядачів ви, будь ласка, розкажіть, з чого все починалося у вас.
Ну, я була студенткою першого курсу, ем, важкі дев'яності роки, якісь вже почалися можливості підробітку в студентські роки. Раніше такого і не було звички у студентів, а це з'явилося. А мене завжди оточували газети. Тобто у мене батько був редактором газети «Молодь Закарпаття», я виросла фактично в редакції, в типографії, я бачила весь процес, як він колись пра-, ну, тоді не було, не було комп'ютерів, були гранки, були такі металеві, я не пам'ятаю, як вони називаються, на чому катали е, бумагу, і вони пере-, переходив текст на папір. З'явили, ці газети були завжди навколо мене. Мама працювала в бібліотеці, тобто це було для мене звичайне таке середовище. Ну і з'явився підробіток з <laughs> продавати газети. Трохи продавали, потім е, почали з'являтися нові журнали, глян, глянець з'явився, якісь дитячі видання, дорослі, політичні. Шукали розповсюджувачів по об-, областях України вже з Києва, е, опиралися на тих, хто вже почав працювати. Якось так я залишилася в цьому бізнесі, можна так сказати, стала дистриб'ютором деяких видань, почала їх розповсюджувати вже по всій області, не тільки у місті. Е, ну і мережа з'явилася кіосків, тому що вже в одному місці працювати було, ну і не цікаво, <laughs> і невигідно. А от, по всьому місту з'явилися спочатку кіоски, розкладки, потім кіоски, а потім вже почали з'являтися в Ужгороді супермаркети. Супермаркети з'явилися, і після того ми почали ще й в супермаркети поставляти продукцію. Ну, бачили, мабуть, можна на касі розрахуватися за пресу, тобто ми поставляємо продукцію в супермаркети також.
От якщо перш ніж продовжити саме про нинішній час, теперішній, в одному з інтерв'ю ви сказали, що у вас навіть вдома десь є світлина, де ви, здається, в семи або восьмирічному віці з от такою кипою от газет. І е, от мене цікавить саме, яке було, яка взагалі, скільки видань було саме в радянські часи, е, яка кількість от саме от таких різноманітних видань, і що вже потім, як змінилося вже з здобуттям саме незалежності? Чи з'явилися якісь нові видання, нові номери, примірники, газети?
Ну,
От.
Різноманітності не було, насправді. Були дві газети «Молодь Закарпаття» і «Закарпатська правда». Але оскільки область у нас специфічна, то е, був ще дубляж угорською мовою, це «Карпат Ігасов», е, тепер це абсолютно автономна газета. І е, «Молодь Закарпаття» також мала дубляж і російською, і українською мовою, як і «Закарпатська правда». Все більше газет в області не було, е, ну, по Україні, мабуть, було е, досить багато. Е, Потім з'явилася, мені здається, Ріо, одна з найперших. Ні, Новини Закарпаття були, була Срібна земля, Ріо, була Орбіта, Ужгород з'явилися, сама перша от кольорова газета «Неділя» з'явилася, багато. Потім дехто позакривався. В один час ми нарахували, в Ужгороді було більше двадцяти обласних видань. Це, до речі, було найбільше, найбільша концентрація газет на душу населення серед всіх обласних центрів України. Більше так, ну, п'ять було газет максимум. І то в основному були не такого інформаційного спрямування, а оголошення, реклама, рекламні такі видання. А наша Закарпатська область була в цьому сенсі унікальна.
Кажуть, що книги вже починають відходити в минуле. А що вже говорити про газети? Адже в наш час передових технологій газета здається трохи таким застарілим способом донести інформацію. Ви відчуваєте це от, ну, на покупцях? Користуються е, такі періодичні видання таким самим попитом, чи попит суттєво зменшився?
Попит зменшився, попит суттєво зменшився, з'явився інтернет, з'явилася можливість е, читати ті самі видання е, в інтернет-варіанті. Це перше. Але, знаєте, це мені нагадує, якщо пам'ятаєте, е, ну, чи хто пам'ятає, фільм «Москва слізам не вірить», там, де була дискусія про те, чи буде театр, чи буде кіно. Так само і про газети. Тобто воно не буде, можливо, таким масовим, е, можливо, воно буде трохи таким камерним. Да? Ну, все-таки залишилася і класична музика, і театр залишився, і книги залишаються. Інтернет не може все витіснити, та й не завжди є інтернет. По-перше, ти можеш відпочивати десь на пляжі, нащо тобі інтернет? Да? Ти, ти можеш десь втомитися, твої очі можуть втомитися. Тобі е, треба е, просто уже хочеться почитати і поперегортати ще раз е, ту саму інформацію або цю газету. Ну, це не можна порівняти. Це, це дві зовсім інші паралельні, ну, речі.
Ну, я не знаю, особисто, на мою думку, зараз газети, вони якимсь є таким духом, я не знаю, автентичності або якоїсь такої вінтажності, коли людина сидить, попиває там у нас десь в якійсь закарпатській кав'ярні каву і саме гортає от фізично, тобто вона не свайпає в телефоні, як зазвичай зараз робить практично дев'яносто відсотків населення, напевно, а вона от собі перегортає там сторінка за сторінкою, потім от як полюбляють дехто в кінці ще, я не знаю, якісь кросворди розгадувати там або ще щось. Ну, тобто на мене це навіює от якийсь такий дух от саме цієї такої автентичності, якоїсь, ну, такої милості. От е, Саме про дорослих ми говоримо зараз, а щодо дітей, от які були видання саме дитячого спрямування, а які вони є зараз і що взагалі пропонують о, саме на цьому ринку для найменших?
Ну, коли я була дитиною, була «Піонерська правда».
Або «Вогник», «Огоньок» журнал.
<laughs> Ну, це вже для дорослих, ми говоримо про дітей. А «Барвінок» був журнал, не пам'ятаю, «Веселка», мабуть, «Мурзілка», було кілька таких видань. Потім з'явилося їх дуже багато. Були, причому вони такі вже більш структуровані для дітей до трьох років, для дітей до шести років, для підлітків, для а, такого більш старш, старших діток. Потім почали в ці журнали вкладати певні іграшки, щоб зацікавити дітей. То машинку, то ляльку, то а, якусь, якщо мультики якісь популярні були, там, ну, я не знаю, Свинка Пепа тепер, <laughs> наприклад, в сучасному світі більш популярна. Ну, це здорожчувало журнали, відповідно, і ціна була високою. Дехто залишився на ринку, дехто здався, пішов, тому що, ну, писати для дітей і завойовувати їхні серця важко. І багато для того, щоб бути на всеукраїнському рівні, вони чомусь старалися бути російськомовними, ці журнали. Для дітей сучасних, для закарпатських дітей, скажімо так, це вже така трохи складна мова. Да? Для них неприродно читати російською мовою, їм це складно, зовсім інші. Вони не вивчають її російську мову, як ми колись там вивчали в школі. А от, і тому а, великих тиражів на Закарпатті не продавалося російськомовних. Україномовні, да, вони більше м, переживалися і більше продавалися. Ну, на даний момент е, є там «Зайчик», <laughs> називається журнал, там є ще кілька таких там уже для підлітків «Юна леді» або «Принцеса», там «Софія», «Дісней». Є кілька видань, але, на жаль, в Закарпатті не випускають. А центральні, вони всі практично російськомовні. Дехто все рівно купляє, вони там чи батьки читають дітям, чи якось діти вже читають. Ну, оце є основна проблема дитячої.
От так само ми продовжуємо тему таких інформаційних і новітніх технологій. Чи складно завоювати саме читача дитину, от, дивлячись на те, що зараз от в еру новітніх технологій дитині купляють, я не знаю, до прикладу, планшет вже у віці там трьох, чотирьох, п'яти років, коли дійсно привчають дитину теж так само, як і дорослі. От свайпати різноманітні сайти, дивитися, я не знаю, десь на Ютубі якісь от мультики про якихось історії іграшок там або ще щось. От чи складно все ж таки в цей час і чи потрібно це дітям зараз саме привчати їх от саме от до такого формату от сприйняття інформації?
Ну, ключове е, слово е, з того всього, що ви сказали, як дорослі. Да? Тобто дорослі завжди показують приклад дітям. А найкраще виховання – це власний приклад.
Чомусь іще маленьким дітям батьки дуже звертають і увагу, і купляють і курочку рябу, і попелюшку, і рібку, а, приходять кольорові ілюстровані видання, вибирають і е, звертають на це увагу. Уже коли е, більш старшою дитина стає, там десять років, наприклад, є купа прекрасних книжок, які можна прочитати. Але вже якось, я не знаю, батьки зайняті роботою, зароблянням <laughs> грошей, не, не, не мають часу е, приділяти цьому, цьому. Та й школа дуже навантажує дітей. Вони стільки насправді вчаться, читають, роблять уроки, що у них е, інколи мало залишається часу. Але є, є діти читаючі, є мода серед навіть підлітків, а ти вже прочитав там, не знаю, нову частину Гаррі Поттера, або там ще якоїсь там Персі Джексона, або якісь фантастичні такі книги є дуже популярні серед дітей. Тобто читають, читають, мож, можливо, не так багато, як хотілося би, але е, існують діти, які люблять читати, які приходять і шукають нові книги, і що би ще нове почитати.
Чи можуть наші <clears throat> українські автори, які пишуть дитячі книжки, конкурувати з закордонними авторами? Тому що дуже часто, купляючи своїй доньці книжку, так, книжка гарна, ілюстрована, українською мовою, але автор, ну, не, не українець. Тобто, зазвичай в більшості своїй це переклади. А чи є в нас такі якісь українські автори, які можуть от теж також себе дуже добре зарекомендувати або вже зарекомендували на ринку?
Є. Навіть наш закарпатський Олександр Гаврош, він прекрасні книжки для дітей пише, його видають такі а, видавничі величезні монстри, як Абаба Галамага. Наша Галина Малик вийшла а, також у Абаби Галамаги її пригоди а, Алі. Ну і є українські, так, є Рутківський, є Сашко Дерманський, вони пишуть такі веселі книги, скажімо так, комеді... ну, не комедійні, <laughs> я не знаю, ну, серія для реготання називається. Тобто вони не, не є фантастикою, не є якоюсь класикою, але вони дуже легко читаються і дуже цікаво. Тобто на рівні вони можуть конкурувати навіть з, з багатьма закордонними.
Якщо ми вже торкнулися теми книжок, то хотілося б перейти саме від преси до книжок. Ви ж так само займаєтеся ще і а, книгами, у вас є власна, ну, от книгарня.
Так.
Як саме розпочиналася оця робота, оцей проект, якщо можна так сказати? Тому що так само ми знаємо про те, що от, я не знаю, як то... Випадок, так, допоміг вам випадок саме цим займатися, і ви сказали так само про те, що якби не той випадок, то тепер, можливо, ви би і не, не, не займалися би от саме розповсюдженням от книги в нас в Ужгороді.
Ну, я займалася розповсюдженням преси і, відповідно, їздила багато по Україні, дивилася, переймала інший досвід.
Попала на е, Петрівку, і там просто це такий клондайк книг був. Це були такі гарні книги, ілюстровані. Це були, е, я згадала своє дитинство, коли у мене були звичайні книжечки, але я їх обожнювала читати. Я ж виросла в бібліотеці, мене завжди оточували книги. І я зрозуміла, що в Ужгороді такого немає. Захотілося, щоб це було і в Ужгороді. Але щоб робити якісну роботу, ми вирішили зупинитися тільки на дитячому асортименті, щоб це було е, найбільш, ну, такий широкий спектр е, всіх можливих книг. І тому е, започаткували книгарню. Ну, я не знаю, я не знала, що мене чекає, і мені здавалося, що це так легко і просто, ну що там колобок та рібку продавати. Всі ж про це знають, я зараз всім розкажу, як, що треба купляти і буду продавати. Взяли в оренду приміщення і почали. Ну, я вже казала кілька разів, що якби я знала, що мене очікує, як мені треба це е, вивчати абсолютно нову справу і зовсім е, спиратися навіть не тільки на свої смаки, а й інших, і читати набагато більше, і знати набагато більше, можливо би я це не зробила. Але так сталося, що ми е, відкрили цю книгарню, почали розширювати асортимент. Спочатку нам здавалося, що у нас так багато місця, ми тут зараз все продамо. Тепер ну, у нас хіба що ще потолок не задіяний, щоб там не виставити якусь продукцію, дитячі книги, чи, чи, чи журнали, чи якісь іграшки.
Ви кажете, що батьки, вони так залюбки купляють дітям книжки. А які особливо подобаються? На чому от роблять батьки акцент? Яку вони хочуть для дитини купити книгу?
Ну, спочатку хочуть яскраву, да? Коли маленька дитина яскраву, хочуть, щоб вона була цупка, тому що, відповідно, діти можуть порвати книги, щоб вона була картонна. А от. Потім, уже коли книг стає в домі е, забагато, вже хочеться чогось інакшого. Да? Уже всі знають Попелюшку, вже всі прочитали Білосніжку, вже е, і про Пітера Пена. Давайте щось таке інше. Тоді вже переходять ем, на більш сучасних авторів творів, вже, вже шукають щось такі історії м, інакші, ніж ті, що є вже в домі. Тоді вже треба е, пропонувати інші видавництва. Є ще видавництво хороше, дуже «Старий Лев», наприклад, і вони випускають. Ну, тобто, я чому акцентую на цьому увагу? Це є добірні книги, вони написані гарною українською мовою, незасміченою, там дуже багато епітетів, вона збагачує просто фразеологізмами і різноманітними якимись навіть народними традиціями а, от, дитину, і взагалі навіть сімейні читання дуже цікаві для, для дорослих.
Тобто це не просто книга, вона ще певний багаж знань в собі несе.
Обов'язково. Діти, які багато читають, потім грамотно пишуть. Завжди стараються, щоб дитина там грамотно писала, беруть репетиторів, на зно готують. Елементарно, почніть з дитинства читати хороші книги, де вони... Потім дитину буде дратувати, якщо вона неправильно напише слово. Вона його не напише неправильно, тому що вона його багато разів читала і вона знає, як воно пишеться. Хто багато читає, тот обов'язково пише грамотно і має багату мову для спілкування.
От
А, а ви самі любите читати книги?
Люблю читати, але хотілося б мати більше часу для того, щоб їх читати, на жаль. Або це відпустка, або це подорож, або це м, якийсь вже такий зовсім вільний вечір, який з'являється, тоді можна почитати.
От ви, ми говоримо про українську мову, інш, іншомовні видання є присутні саме в вашій книгарні, і який їхній, який від, відсоткове відношення от на фоні саме всього асортименту?
Ну, я вже казала, що діти у нас в основному україномовні, але є в нас все-таки російсь-, російська школа, і е, багато переселенців з'явилося насправді в Ужгороді, в Закарпатті, і тому є попит і на російськомовну літературу. Її небагато, її десь до десяти відсотків в нашому магазині, і вона виділена в окремий стелаж, де той, хто е, хоче, приходить і на різний вік підбирає собі російськомовну книгу. Угорськомовних книг у нас практично немає, у нас є книгарня окремо з угорськомовними книжками в Ужгороді. Ну і ще є е, книги для вивчення іноземних мов, і в тому числі це є простенькі якісь книги, уже коли людина достатньо знає англійську мову, чи французьку, чи е, німецьку, вона може купити собі книжечку на англійській там, або німецькій мові, щоб вдосконалити своє володіння мовою.
А от, до речі, саме, саме от такі популярні е, книги, от як той самий такий Гаррі Поттер, про якого ми говорили вже, а, тому що зараз от досить популярним є серед молоді а, читати от такі книжки мовою оригіналу. Чи а, присутні саме от такі відомі світові книги у вас саме англійською мовою, до прикладу, от, або, ну, я не знаю, якимись іншими мовами?
Е, ні, насправді не присутні, бо це дуже дорогі книги. Е, ви розумієте, що е, при нинішньому курсі е, іноземної валюти <laughs> ця книга буде коштувати, ну, я не знаю, може п'ятсот гривень, може... Тобто книги не є дешевими, е, навіть в Україні, а за кордоном тим більше. А, той же Гаррі Поттер, він, е, остання книга, наприклад, е, україномовна, е, вона на порядок е, дешевша навіть, ніж російськомовна. Я була, коли вийшов остання восьма частина в Угорщині, то вона була практично в Угорщині разів в п'ять дорожче, ніж тут в Ужгороді, угорськомовна. Ну, а про англомовну навіть не знаю, скільки вона може коштувати.
Нічого собі, ніколи не думала, що книга мовою оригіналу може бути дорожча, ніж переклад. А чому так?
Ну, тому що мовою оригіналу вона вийшла в Англії, да?
Ага.
Вона не, вона не, не друкувалася в Україні. А, взагалі тепер авторські права дуже охороняються, і того же, повторюся, Гаррі Поттера може випускати тільки одне видавництво, яке його випустило, воно випустило, викупило ці авторські права у Джоан Роулінг, і все, більше ніхто в Україні не може видати цю книгу. Вони її видають, перевидають, усі томи, а, вот. А англомовну версію вони не випустили просто.
Тобто, тобто це всі, ну, затрачені на випуск книги, плюс на логістику, на доставку в Україну, воно якби от і складає саме оцю ціну, яка вона, яка знаходиться саме в нашій державі.
Ось такі тонкощі.
Да, і друк тепер не дешевий. Та й папір, купіть пачку паперу звичайного, офісного, скільки він буде коштувати, а відповідно, щоб його надрукувати, ще й книгу, палітурку, а, все на світі, воно, книга, да, тепер не дешева опція.
Е, Оскільки ми з вами так зустрілись на початку нового року, можливо, у вас є якісь цікаві плани, можливо, щось плануєте реалізувати цього року. Поділіться з нами своїми планами на майбутнє. Можливо, в нас з'явиться ще одна цікава книгарня в місті, чи поки не плануєте так?
Ну, на жаль, економічна криза е, трохи обрізала нам крила, планів завжди є багато, але втілювати їх в життя е, складно в сьогоднішніх реаліях. Планували ми давно вже, наприклад, розширити трохи площу книгарні, зробити там якісь читання, запрошувати туди авторів, ну хоча б от місцевих, да, які би автограф-сесії влаштовували, які би розказали про свої, про свої якісь нові видання. Ну, плануємо. <laughs> Так і плануємо, можливо, втілимо в життя. Можливо, цей рік вже не буде таким кризовим, і буде простіше, і буде легше.
Хочеться вам побажати, щоб всі ваші плани реалізувалися, тому що дійсно дитинство без книжки – це не дитинство. Мені так здається, мене завжди супроводжували книги, і я б дуже хотіла побажати усім батькам, якщо ви вагаєтеся, що купити дитині, гаджет, якусь сучасну іграшку, краще йдіть і купіть хорошу книгу, гарну ілюстровану книгу.
Ну а я нагадую нашим телеглядачам, що в студії програми «Ранок на Тисі» була Леся Тромбола, яка розказала нам про пресу Закарпаття та про літературу дитячу і взагалі про а, ситуацію з періодичними виданнями у Закарпатській області. Дякуємо вам гарно, гарного вам дня. Ми ж вам, шановні телеглядачі, кажемо, що з вами ми зустрінемося після випуску новин. Дочекайтеся нас обов'язково.